Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні говоримо про те, як потрошки українська влада намагається знайти і порахувати всіх українців, максимально отримати доступ до їх даних. Це почалося з так званої тисячі Зеленського. І, до речі, Володимир Олександрович вже сам сказав, що понад 7,5 мільйонів українців подали заявки на отримання цієї допомоги, але ми розуміємо, що це далеко не всі громадяни України. Далі було введено таку собі програму «Є книга». А сьогодні придумали, що ж придумали? Придумали, що треба всім українцям замінити водійські посвідчення. Звісно, це все, як завжди, прикривається тим, що якось там хтось готується до вступу до Європейського Союзу. Хоча ми бачимо, що з таким рівнем корупції, ну, не беруть такі країни в Європейський Союз. Якщо цю проблему не вирішити, можна робити все, що завгодно. От, але в Європейський Союз точно ніхто Україну поки що брати не буде, на жаль. І ми поговоримо зараз про заміну цього водійського посвідчення. Це важливо в контексті українців, які проживають за кордоном, які і так мають обмежені консульські послуги, а тут нові причини, нові проблеми. Так? Ну і звісно ж, це однозначно, що якщо цей законопроект 8082 буде прийнято, і так дуже важливо знати, коли це все почнеться, то ще більше даних потрапить до системи «Оберіг», можна буде видавати штрафи, можна буде стягувати ці штрафи. Так, ми пам'ятаємо, що готують вже автоматичну систему. В загальному давайте зараз поговоримо про цей законопроект, потім поговоримо про ті жахи, які були викриті буквально вчора, але я також розумію, і кожна людина розуміє, що такі речі, які відбуваються, скажімо так, в Збройних силах України, такі речі просто так в інформаційний простір не вилазять. Їм дали туди просочитись, бо вже дуже довгий період часу, якби там тривали ці жахи. Я хотів би також цьому присвятити трошки часу, але в кінці цього випуску. В загальному дивіться це відео до кінця. Дякую кожному з вас за лайки, за підтримку, за коментарі і погнали. Отже, незабаром українським водіям доведеться частіше оновлювати водійські посвідчення. Верховна Рада готується розглянути законопроект 8082, ініційований Кабінетом міністрів України під керівництвом Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра України. Цей документ передбачає важливі зміни в термінах дії водійських прав та умовах їх продовження. Я, в свою чергу, хочу сказати, що якщо подивитись на події там останнього місяця, то видно, що зрозуміла влада, що не можна віднайти і оцифрувати там всіх разом українців, і потрібно це робити різними програмами. От є, наприклад, тисяча Від Зеленського. Ми розуміємо, хто цю тисячу пішов отримувати в основному. Це пенсіонери, це якісь малозабезпечені люди, це багатодітні сім'ї і так далі. Тобто це перше. Далі пішли 18-річні діти фактично, так, ті, кому в 24-му році виповнилось 24 роки, 18 років, це програма «Є книга». От, зараз от таким законопроектом, так, де потрібно буде всім міняти свої водійські посвідчення, таким чином хочуть знайти, віднайти тих українців, які являються водіями фактично. Так? Тобто і далі, напевне, будуть далі якісь інші рішення для такої оцифровки, знаєте. От. Але також, якщо подивитися в розрізі того, що нам, ну, якби там, того, що відбувається на фронті і так далі, чи насправді зараз саме цим має займатися Кабінет міністрів України, чи все-таки вони мали б займатися справами, які були б позитивні для фронту, можливо, навести порядок в ТЦК, можливо, навести порядок в розкраданні державних бюджетів, не знаю, я не політик, от, але мені здається, що це було б набагато краще, ніж зараз займатися заміною водійських посвідчень чи заміною світлофорів. Отже, що пропонує цей законопроект? Скорочення терміну дії посвідчень. Згідно з запровадженими змінами, водійські посвідчення будуть видаватись терміном дії 10-15 років, в залежності від категорії транспортного засобу. Далі, аналогічні вимоги для чинних документів. От, тобто, нові правила будуть стосуватись не лише посвідчень, виданих після ухвалення закону, але й вже чинних. Після закінчення зазначеного терміну водіям доведеться обов'язково оновити свої права. Тобто, введуть цей законопроект, скажуть, до там, 1 липня маєте всі оновити свої права, або вони стануть недійсними. І все, і всі будуть просто змушені їх змінити. Навіть якщо у вас там права ще там, на 20, на 50 там, чи на 30 років, вам потрібно буде їх також замінити. Бо на сьогоднішній день, ну так, а це буде додавати, якби це будуть додаткові... Держава зараз на сьогоднішній день робить все, щоб люди додатково зверталися до них за якимись послугами для цього, щоб зібрати якісь дані і якби оцифрувати власне населення України. Якось так це зараз відбувається. Дуже дивно, на що їм це треба, незрозуміло. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарі. Далі, медична перевірка має бути, оце адекватно. Перед оновленням водійського посвідчення буде необхідно пройти перевірку фізичного та психічного стану. Це допоможе підтвердити здатність водія керувати транспортним засобом без загрози для оточуючих. На мою думку, набагато краще було б, як мінімум, почати з посадок таких мажорів, як от був 17-річний в Дніпрі, так, який не поніс покарання ні перший раз, ні другий раз за свої вбивства. І якби ця людина чомусь не сидить за кермом. І, на мою думку, набагато б краще було розібратися з корупцією і з якимось оцим кришуванням та кумівством, От, і тоді би було набагато більше безпеки на дорогах. Бо на сьогоднішній день, якщо ми подивимось там в розрізі останніх років, можливо, навіть десятиріч, то ми бачимо, що всі скандальні і всі такі масштабні якісь ДТП, де загинуло багато людей, так, або вони були якісь, скажімо так, дуже сильно зайшли в український інфопростір, це все зробили люди, які потім не понесли жодного покарання. Це люди, яких казали, ми їх посадимо, потім оцей інформаційний шум, він стихає декілька місяців, і людинка собі просто виходить назад на волю і, можливо, навіть сідає далі за кермо і катається. П'яне, мале, в неадекватному якомусь стані, в стані безкарності, так, і ніхто нічого з цим не робить. Тому, можливо, це би було набагато ліпше покращення, ніж оце гратися зараз з заміною прав. Далі, перескладання іспитів для водіїв, які за термін дії посвідчення накопили значну кількість штрафів за порушення правил дорожнього руху, вводиться обов'язкове перескладання теоретичного та практичного іспитів. Чим пояснює Кабінет міністрів такі зміни? Він пояснює впровадження нових правил необхідністю адаптації українського законодавства до норм Європейського Союзу. В більшості країн ЄС вже давно діють схожі вимоги до водійських посвідчень. Регулярне оновлення документів, перевірка медичного стану та контроль за порушенням дозволять підвищити безпеку на дорогах. Що це означає для водіїв? По-перше, потрібно буде частіше міняти своє посвідчення водія. Багато кому, хто його отримував там в 2000-ні або там вже в 10-ті роки, потрібно буде його, скоріш за все, замінити. Далі, медичний контроль, треба буде проходити його огляд в лікарів. І ми розуміємо, що цей огляд в лікарів, скоріш за все, не буде проходити так, як ВЛК, на які завозять людей ТЦКшники. Так? Бо ці всі скандали, які зараз є, ми не будемо на них там зупинятись, але це виглядає як мінімум смішно. Далі, перевірка знань. Водії, які неодноразово порушували ПДР, мають бути готові до перескладання іспитів. Якось так. Чи можливо тут знову додати якоїсь корупційної складової? Дуже легко. МРЕО – це завжди була сплошна корупційна складова. Давайте по-чесному. Тому тут також це можна зробити, хоча зараз ситуація набагато краща, ніж була там 5-10 років тому, коли, в принципі, було дуже тяжко отримати водійське посвідчення, навіть якщо ти все дуже добре знав і дуже добре їздив, поки ти не заплатиш грошей. Зараз, як-не-як, а з цим боротьба йде. <clears throat> Отже, як буде, до речі, заміна відбуватися в українців, які знаходяться за кордоном, в яких заблоковані консульські послуги, це також питання. І я думаю, що це питання досить адекватне, бо багато людей, які тут знаходяться в Польщі, якби водійське посвідчення допомагає їм годувати свої родини, бо вони працюють водіями. Дуже багато українських водіїв. Як тут буде відбуватися ситуація, незрозуміло, але, можливо, українцям буде простіше відмовитись від українського права язди, так, і здавати на польське. Як в інших країнах, Пишіть в коментарях. Далі, я би хотів ще поговорити про ситуацію в 211-й бригаді. Всі вже, скоріш за все, бачили фото, де сидить військовослужбовець, а на фоні на хресті висить інший український військовослужбовець. От, і в Твіттер я вчора спеціально зайшов, полистав його і побачив, що різні політруки українські говорять про те, що це ок, так має бути, бо та людина п'є і треба його вішати на хреста, бо по-іншому це не має бути. І так треба робити з ними, що ще й не таке з ними роблять. Тобто ситуація якась максимально неадекватна. Я зараз хочу включити відео, але перед цим що хочу сказати, що я впевнений, що в інформаційний простір просто так, без якоїсь спільної згоди, така інформація не виходить. І якщо це робиться, то це робиться для чогось. А для чого це може робитись? Пишіть в коментарях під відео. Давайте я зараз включу уривок, ми його послухаємо. Так, і далі перейдемо до обговорення.
От я підняла переписку. 10 вересня надійшли нам до ТСК ці матеріали. Там ще більше і відео, і покази, і свідчення, і диктофонні записи. Ми їх надали і скерували до ДБР. Чому лише зараз про цю історію заговорили, мені дуже дивно. Тому що цією справою там не лише служба правопорядку там повинна провести якесь службове розслідування чи перевірку. Це злочини, де дійсно осіб били, побої дуже серйозні завдавалися особам. Тому тут вимагали гроші з грошової винагороди за виконання бойових дій, вимагали, ну, певні відсотки просто на картку людині.
Били за що? Відкати.
Да, просто вимагання, звичайне вимагання. Більше того, у осіб, які не згоджувалися надавати добровільно, їх били. Ви бачили, то
Ми не бачили, ми не показували ці кадри, але ви можете розказати про це.
та фотографія, да, вона,
Розкажіть детальніше, бо глядачі не бачили, ми, напевно, не будемо ці кадри показувати.
ну,
Але на словах, принаймні, хотілося б, щоб ви описали, про що саме йдеться, бо ми з морально-етичних кадрів самі показувати не будемо.
йдеться про завдання, про розриви внутрішніх органів, про побиття людей, переломи кісток черепу, носа, ну, такі істотні фізичні ушкодження. Крім того, катування, ну, всі знають про проблему аватарів у війську, але деякі командири вдаються до створення таких от кліток для того, щоб людина притверезіла там в певних умовах холоду. Але в даному випадку в цих клітках тримали осіб, які не згоджувалися співпрацювати з сином начальника штабу цієї бригади, виконувати завдання і таке інше, надавати кошти.
Я вам більше скажу, я не можу стверджувати, що ця ситуація поодинока, тому що таких випадків ми бачили багато.
Більше відео дивіться на YouTube.
В принципі, тут ні додати, ні забрати. Бачимо, що зараз йде дуже, скажімо так, серйозне розслідування з цього приводу. Бачимо, що журналісти говорять про те, що ще в вересні вони подавали таку інформацію до ДБР. При цьому всі зробили вигляд, що оцих 3 місяці, так, ми ж розуміємо, що там далі відбувалось точно те саме. Тільки зараз ця інформація почала вспливати. Міністерство оборони України не знало про <coughs> те, що відбувалося в цій бригаді, сказав спікер Лазуткін. От, тут є ще одне відео, я вже не буду його включати. От, і буквально зараз, от, під час запису цього відео, говориться про те, що повідомили про підозру командиру однієї з військових частин у зловживанні службовим становищем. Я так розумію, це та сама 211-та бригада. Підозрюваний залучив 4 військовослужбовців до будівництва власного будинку на Хмельниччині, а натомість вони отримували грошове забезпечення, як в зоні бойових дій. Мова про комбрига 211-ї бригади, який знущався з військових та вимагав в них гроші. Йому загрожує до 6 років ув'язнення. І знаєте, що найдивніше для мене? Це те, що знаходиться дуже багато різних людей, які підтримують те, говорять, тут нічого такого не сталося. Що людей тримали в клітках, що людей там били до смерті фактично, до каліцтв, так, тримали їх в клітках, вимагали гроші, заставляли працювати, ну, це якась просто рабська праця, коли ти безкоштовно маєш працювати на будівництві там когось. Ну, приблизно так робить КНДР. Вони відправляють своїх чоловіків там і жінок працювати за кордон, для того, і зарплати вони отримують рівно нуль. Так? А КНДР отримує напряму там цю виручку собі. І тут ситуація якась просто максимально дика. Надіємося, що в цьому якби правоохоронці розберуться, але в загальному те, що такі викриття пішли, бачимо, що також до чогось готують українців. До чого саме готують, незрозуміло. Можливо, ви знаєте, пишіть в коментарях під відео. Ну і це знову ж таки питання про повернення українців з-за кордону, так? Чи додає це мотивації там, ТЦК і так дає багато мотивації, так? А чи додає отакі ситуації, чи вони додають мотивації тим, хто там не піде в СЗЧ, а буде а попаде там в умовну 211-ту бригаду. Насправді дуже шкода всіх постраждалих, і насправді дуже сильно б хотілося б, щоб ДБР, там, військова поліція, щоб вони в цій ситуації розібрались і всіх винних справді було покарано. Я не являюсь ніяким військовим експертом, я цю тему взагалі міг би не затрогувати, так? Але тут суть в чому, що зараз до війська, ну, потрапляють переважно цивільні люди, так, які потім попадають в цю м'ясорубку і далі відбувається, ну, по-різному відбувається, але ця ситуація, ну, вона просто шокує насправді. Немає слів. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.